Я знаю і впевнена, що всі дітки дуже люблять малювати. Сьогодні ми з вами напишемо букву Ж і спробуємо перетворити її на жучка. Полетіли. Пряма паличка, перетинка, лівий кут, правий кут. Оце наша буква Ж. Тепер спробуємо такий тулуб, черевце зробити, можна розмалювати. Так. Робимо вусики, обов'язково вони як антени. Так, і тепер продовжуємо цю перетинку, додаємо одну ніжку і ще одну ніжку. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ніжок. Це основна ознака усіх комашок. Спробуйте.